Всім привіт! Кінець вересня, дощі не зупиняються, заливають землю, і навіть метелики вже сидять не на квітах, а із-за холоду сидять на мульчі, щоб була можливість відігрітися. Погода нагадує не вересень і навіть не жовтень. Погода нагадує, ух ти, навіть сонечко проблискує. Дуже-дуже приємно побачити сонячні промені раз за місяць. Так ось, погода нагадує листопад. І зараз вже є нагода побачити, що тут у мене наросло в батату. Батат померз дуже-дуже рано. В перших числах вересня у мене є відео. Вдарив приморозок, а батат не те, що не переносить морози, батат не переносить нульові температури. Це дуже теплолюбивий овоч, хоча і здатен рости в наших широтах. Так ось, я вже подивився, який батат у мене біля річки. Його фактично немає. В лісі іще росте, іще зелений, лопухи лісового батату втричі більші, аніж у мене тут на городі. Але і на городі вже прийшов час подивитися, що в мене наросло. Я, звісно, викопувати весь не буду. Я викопаю тільки так, щоб було на кухню і було зрозуміло, що в мене за врожай. У мене тут три сорти, і я хочу знайти кожний. Якщо один сорт я знаю, він різний за листям. Правда, тут уже які тут листя, тут уже листів давно немає. Зараз, можливо, слідущий кущ ось. Ось ще листок, а тут листя ще є. Один сорт має ось таке листя, і це ось він. А ось інші два сорти, у них листя ось таке, як сердечко, і зовсім не відрізняється один від одного. Можна відрізняти навіть не по кольору бульби, а відрізняється лише по кольору м'якоті в бульбі. Ось такі два сорти. Ну, зараз я точно, точно подивлюся мішки з двома сортами різними, а потім ще, можливо, переверну декілька мішків, і серед них буде сорт той, який я шукаю, третій. Поїхали. Копати нічого не потрібно. Просто переворачуємо мішок. Переворачуємо мішок і висипаємо все, що видно, видно, як корінь. Корінь ось попроростає через отвори і в землі. Ми поки висипаємо. Оп.
Висипаємо все, що тут є. Коренева маса дійсно добра, а ось врожай не дуже, напевно, зараз. Зараз все побачимо. А ось із врожаєм цей сорт трохи підвів. Ось так. Ось такий врожай. Одна бульба. Щось це зовсім мені не подобається. От так. Виривається батат навіть з бататом. Тепер переворачуємо сам мішок. А тут щось. Тут все ж таки щось є. Не так, як у річки. Тут, йолки-палки, тут щось є. В цих мішках все ж таки щось є. І його зовсім, зовсім немало. А в мішках є батат. Я приготувався. Я приготувався бачити те ж саме, що я побачив на річці. Але тут, хоч він, звісно, і не дуже товстий. Ого, хоч він і не дуже товстий, але тут є батат. Зараз я покажу, що тут наросло. Тут наросло приблизно ось так. Тут є батат. Я просто радий. Да, я розумію, що батат не товстий, тому що часу просто, прямо скажем, не вистачило для батата рости 90 днів. Це дуже-дуже мало. Але і Не те, щоб його зовсім не було. Батат є. Ось це ось такий собі невеличкий мішечок був майже заповнений бульбами батату. Зараз ми перевіримо ще декілька мішечків. <laughs> Це вже на вечерю вистачить, але зараз я перевірю ще декілька мішечків для закріплення результату. Я задоволений результатом цього виду батату з огляду на те, що літа у нас не було. У нас літо було для картоплі, для батата його не було. Ну, продовжимо далі перевіряти. Ось такий слідучий. Не так просто його тут витрусить. Треба мішок трохи пом'яти. О! Я зараз покажу, що тут всередині. Всередині просто казка. Мені подобається батат. Так, кущі я вже цей відділю. Одною рукою, звісно, важко. І ось що я бачу тут, коли висипаю мішок. Ну чого ж йому вилазить, якщо він забитий корінням і бульбами батату. Отак. Красота. Просто красота. Це ж батат. Зразу один сорт із листям, які мені подобались, іде в утіль. Більше я батату з таким листям, я не пам'ятаю, який це сорт, треба подивитися. У мене є відео ще навесні, в кінці зими я знімав відео, там розказував про всі сорти, які мені прийшли. Ну, але я вже бачу, що батат з таким листям у мене рости не буде. Ну, це ж не врожай. Щас я цей врожай покажу. Ось. Ось. Ось і вся різниця. Хіба це врожай? Зараз я ще такий один мішечок витрушу, щоб було всім зрозуміло, хто є хто. Можливо, це якийсь не такий кущ. Ось ще один мішечок із таким бататом. Ну, ботва зовсім непогана. Зовсім непогана ботва.
Мощно. Можливо, то якийсь кущ був не такий. Може, ще щось не так йому було. Все може бути. Ось тут аж коріння повилазило назовні. Вибрасуємо ще раз. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Знову ось таке у нас. Ось таке у нас на цьому кущі. Ну що це таке? А це хіба це батат? Оце схоже на батат? Ні. Це не батат, це що попало. Ось так. <laughs> От такий батат у нас. <laughs> Метро. Ось такий батат метрової довжини у нас. <laughs> Виріс у мішках. Ні, це не батат. Все зрозуміло. Отакого білого коріння у мене більше не буде. Який росте у мене поруч із цим бататом, який зовсім не батат. А отут у мене мішечок просто, просто луснув. Просто його хтось взяв і розірвав. Чому він луснув? Зараз будемо розбиратися. Отак. Ось чому у мене мішок луснув. А я показував, я не просто, це не те, що я нарочно взяв його і розірвав. Я його побачив тільки після того, що він луснувший. Після того, як убрав бадилля. І ось чому мішки лускаються. У мішках просто не вистачає місця для батату та землі. Однією рукою, звісно, не дуже, не дуже легко це все витрушувати, а витрушувати є що. Зараз. Отак. Скільки вистачало. Скільки вистачало місця у мішках, стільки і росли бульби. Зараз я ще два мішечка виверну, але камеру я закрию. Однією лівою вивертати мішки зовсім-зовсім незручно. Ні, все-таки я хотів вимкнути камеру, але все ж таки я її знову вімкнув. Ось у мене отак от ріс мішок. І я бачу, що якби було гарне літо і довге, то батат навіть почав би рости ззовні мішка. І ось я ще хочу показати, навіщо я вімкнув камеру.
Мішочок і врожай у мене не такий, який дозволяє погода і холодне літо, а такий, який дозволив об'єм мішка. Ось я бачу батат. А ось батат просто розірвав мішок, розривав мішок і пре наверх. Це саме дно мішка, чому тяжко їх звільнювати від землі. І останній кущик. Ось чому я люблю батат. Чому я люблю батат. Якщо садити їх в мішки, врожай може бути значно менший, аніж без мішків. Але ж той великий врожай, він так бува розповзається, що його просто, він хоч і є, його неможливо знайти. А тут мішок витрусив і все. Ось такі бульби ваші. Однією лівою. І це не збільшення, не сарказм, а я зараз працюю дійсно однією лівою. І ось що в мене вийшло. У мене вийшло із чотирьох мішків результативних мішків батату. Ну, оце можна не рахувати. <laughs> Це із одного мішка. Оце ось із чотирьох мішків батату 4 кущі. Я тут вважаю, що відра півтора. Якщо в самий-самий холодний і непідходящий сезон для батату батат дає такі врожаї, які дає картопля в гарний сезон, то який ж батат буде давати врожаї, коли літо буде літом, а травень буде травнем і вересень буде вереснем, а не листопадом, не груднем, не жовтнем. Залишається перевірити ще одну ділянку в лісі, мою експериментальну, яку я не перевірив з-за того, що там вона росте і вся зелена. І результати експеримента будуть всі на 100% відомі. Дякую всім за увагу та терпіння.